А зараз пропоную вам пограти в гру "Що чим їдять". Зверніть увагу, перед вами ложка, виделка і маленька ложечка, і намальовані рученята. Я буду показувати картинку, ви називайте страву і кажіть батькам, чим її їдять. От, наприклад, овочі можна їсти виделкою, якщо вони порізані. Якщо вони просто помиті і цілі, то їх можна їсти рученятами. Далі ягоди вишні рученятами. Кекс десертною або столовою ложкою. Десертною ложкою. Рибу виделкою. М'ясо виделкою. Так, так, вибираю картку, якої ще не було. Супчик чим їдять, як ви думаєте? Десертною ложкою чи великою столовою? Столовою. І так, різноманітні страви і блюда. Якщо картинок у вас обмаль, можете просто називати страву, а дитина скаже, чим вона її буде їсти. Бувайте! Смачного!